Реабілітація по-новому. У Надвірній відкрили сучасний центр реабілітаційної та відновлювальної медицини. Це один з підрозділів тамтешньої районної лікарні, де вже готові приймати перших пацієнтів, яких заново потрібно ставити на ноги.
Це кабінет ерготерапії. У нас є мотомет для пасивної та активної реабілітації верхніх та нижніх кінцівок. Тут у нас знаходиться профілактор Євмінова для реабілітації хребта, м'язів спини людини.
Це один з кабінетів нового реабілітаційного центру, де зможуть відновитися пацієнти після різноманітних травм та інсультів. Поряд з тренажерами ще один цікавий прилад, який допомагає знову відчути силу в руках.
От, воно мені саме стискає в кулак, саме розставляє пальці. Тут уже показую, що я маю робити. Я маю намагатися зіставити пальці, відповідно, які вказані на екрані.
Сеанс на цьому приладі триває до п'яти хвилин. Перші результати роботи можна відчути вже за два тижні, розповідають реабілітологи. Щоправда, зазвичай терапія включає комплекс вправ.
Даний напрямок реабілітації підходить для е, людей, які втратили, які мають якісь обмеження життєдіяльності, е, функціонування верхніх, нижніх кінцівок, е, після травм опорно-рухового апарату, після е, перенесених інсультів.
Загалом у реабілітаційному центрі готові надавати понад півсотні послуг щодня. Тут мають змогу ставити на ноги хворих, які втратили можливість вільно рухатися. До цього може призвести добрячий перелік недуг.
Всі захворювання неврологічного характеру, всі травматичні пацієнти. У нас навіть розроблений план від Міністерства охорони здоров'я для постковідних пацієнтів реабілітація. Лікар будь-якої спеціальності може, якщо він сумнівається, не знає, чи потрібна даному пацієнту реабілітація, може направити до лікаря, суміжного спеціаліста, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. І вже лікар, оглянувши пацієнта, оцінивши його, створить план лікування і визначить, які саме послуги потрібні чи не потрібні даному пацієнту.
А таких в Надвірнянській лікарні, яка є опорним закладом, чимало.
Ми є опорним закладом і заклад, який має велику травматологічну базу, неврологічну базу, тобто велика кількість пацієнтів, у нас більше п'ятисот великих травматологічних операцій, у нас двісті інсультів, у нас сто інфарктів. І для цієї категорії людей, ну, потрібна була після основного лікування наступний етап – це реабілітація.
Реабілітаційний центр – це лише перша частина проєкту, який вже готовий приймати на відновлення перших пацієнтів. Обійшовся він у понад п'ять мільйонів гривень. Левова частка – це гроші громади. десять відсотків профінансувала Національна служба здоров'я.
Наступний етап – це облаштування палат, бо палати вони ще не облаштовані, вони такі, які були, такі є. Але зараз ми тільки відкриваємо це, наступний етап ми починаємо відновлення палат згідно нових норм Д Б Н, де буде одна двомісна палата.
За попередніми підрахунками, друга частина центру мала б обійтися у три мільйони гривень. Наразі там тривають роботи.